Односельці, друзі та родичі прийшли на похорон до двадцятиоднорічного чоловіка. Зі слів члена сім'ї загиблого, помер він у реанімації Рівненської обласної лікарні першого лютого, коли у Рівному відбувся вибух у Т Ц К, внаслідок якого травмувались вісім військовослужбовців.
Помер у Рівненській обласній лікарні внаслідок шоку, травматичного шоку і ампутації нижніх кінцівок, що призвело до пошкодження судин і втрати крові.
Родичі загиблого чоловіка розповіли Суспільному, що він не мав особистого мотиву влаштовувати вибух в Т Ц К, зустрічався з дівчиною, шукав роботу, конфліктів з Т Ц К у нього не було.
Як він попав в таку ситуацію, я думаю, що його, що він це зробив неосознанно. Просто його підставили. Використовують людей для різних пакостей, бачите. Ну, я, я не знаю, бачите, ну, не розумію мотиву взагалі, для чого він міг це зробити. В нього не було ніяких не, не, не ексцесів з Т Ц К, не, не з поліцією.
Дитина просто жила своїм життям. Чому так трапилося? Да, можливо, десь там шукав якісь моменти для підробітку. Мені, наприклад, достеменно нічого не відомо. Можливо, десь там якимось чином зараз дуже багато різних інтернет-ресурсів, на яких можна спілкуватися з ким завгодно. Останнім часом не працював, шукав вільні підробітки, проживав він в місті Чернігові. Дитина була настільки доброю і щирою. Це просто не вкладається в голові, як, ну, як таке взагалі можливо бути.
Статусу підозрюваного у загиблого чоловіка в цій справі немає і не буде, бо він загинув, розповіла Суспільному речниця управління С Б У у Рівненській області.
Його і завербував представник російських спецслужб, який запропонував молодику гроші за виконане завдання. За його вказівкою агент виїхав до Рівного по локації, забрав зі схованки заздалегідь підготовлений саморобний вибуховий пристрій, що був замаскований у туристичному рюкзаку. Вибухівка була оснащена мобільним телефоном, до якого мали віддалений доступ російські спецслужби. Статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України.
За версією слідства, вибуховий пристрій спрацював в момент, коли чоловік з рюкзаком заходив до приміщення Т Ц К у Рівному. Російські спецслужби спостерігали за цим через камеру телефона та активізували пристрій. Дмитро Клименко, Олена Кучмій, Тетяна Ривак. Суспільне новини Житомирщина.